Всім доброго ранку. Сьогодні розпочинаю нове відео з ліжка. В нас сьогодні неділя, і вчора ми приїхали додому ввечері. Вже так досить пізно я почала монтувати відео. Ви, до речі, думаю, зрозуміли, що зараз виходять відео кожного дня. Кожного дня виходять в мене влоги, тому що я стараюсь максимально багато заробити, щоб позакривати хоча б частково Ютубом наші кредити. Тому буду вдячна кожному за перегляд. Збираю не донати, збираю перегляди. Буду вдячна кожному і хочу сказати дякую тим, хто підписується на мій канал. Нещодавно в мене вже така величезна цифра на каналі стала 9 тисяч підписників. Дуже дякую вам за те, що ви підписуєте, за те, що коментуєте, за те, що дивитесь. Я дуже-дуже вам за це вдячна. Ось, поки цей місяць я планую випускати відео щодня тут на каналі. Бо жовтень місяць, хто веде свої канали, то знає, що в жовтні місяці досить така непогана монетизація, вона трохи більша, ніж в звичайні місяці. Взагалі січень місяць – це такий місяць, коли можна просто йти в відпустку і ти там нічого не заробиш. Скільки би відео ти в січні місяці не випускав, YouTube монетизує в кожен місяць по-різному, кожну тематику відео по-різному. Тому якось так. Зараз жовтень місяць, жовтень, листопад, ну, в основному самий пік такий заробітку у мене був минулого року в жовтні, тому я і цього жовтня працюю максимально багато. Ось, сніданок у нас сьогодні готував чоловік. Він вчора раніше всіх ліг спати, я поки доробила відео, поки те, поки сє, поки дітей вклала спати, вони вчора захотіли спати зі мною, двоє, плюс Буся наша також спить зі мною. Коротше, мама трьох дітей маленьких, певно, я тут. І таке, знаєте, сон з дітьми навколо, ще те задоволення. Я з Вовчиком стабільно сплю, а ось Василько спить завжди з татом. А тут я спала з двома і не дуже так я вже відпочила, не дуже я так виспалася, плюс до всього Василько щось вночі дуже сильно кашляв. Я, до речі, хочу, можливо, завтра, післязавтра, так як опалення в нас ввімкнули, зайнятися нашими стінами, тому що ось це поки був ось цей період без опалення, то в нас поцвіли знову ж таки стіни.
Це проблема в нас кожного року, і бачу, що поплило так нормально. Цю всю цвіль треба вивести. В мене є засіб, знаю, що будете писати, рекомендувати мені багато що. Я знаю, у мене є засіб Саво від плісняви. І просто єдиний такий момент, що треба десь подіти дітей на цей період. Я не знаю, можливо, ми обробимо це все на наступному тижні, в суботу. І поїдемо всі на цілий день з дому. Ось, побачимо, не знаю. Але його навіть і запшикати треба, то потім помити, щоб це все було чистенько. Саме тому ми колись робили ремонт тут в кімнаті, хоча ми будувались на той момент, але вирішили, що ну, нам тут в кімнаті шпалери не йдуть, в тих, в кого цвітуть стіни. Я вам також рекомендую зробити декоративну штукатурку, бо це класно. У нас тут в кімнаті декоративна штукатурка, на кухні декоративна штукатурка. Єдине, що у кімнаті ми не фарбували стіни миючою фарбою. Тут у нас просто сніжка біла, і я брала таке посріблення. Я не пам'ятаю, як воно називалося в цих баночках. І я тебе, сину, люблю. Ось, ми брали ось це в баночках таке посріблення, і я на цю декоративку наносила. І я тебе люблю. Я наносила цю декоративку, мочалочку, і так, знаєте. І, коротше кажучи, воно все супер. Воно красиво, його я також мию. В мене є це посріблення ще в баночці, якщо десь там я змию, то я можу його нанести повторно. І це досить так класно.
Мама!
Ось, що?
Я играю игрушки, а Вовушки
Да, ти складаєш іграшки, а Вова їх розкидає, да?
Да.
Бо він маленький ще.
Да я такие вот такие активные.
Да, ти старший брат і прибираєш, да? Молодець. Умнічка. Чоловік у мене посмажив дітям грінки. Звичайні, знаєте, хлібчик в яйце вимочується. А я вже зараз, мені так голова сьогодні болить, не знаю. Вип'ю, напевно, таблетку, бо каву я тільки що пила. Кава мені, ну таке, не дуже там допомогла, тому зараз буду вставати, вип'ю таблетку, приведу себе трохи до порядку. Знаєте, я сьогодні працюю, чоловік цілий день готує їсти, я не проти. Що наш Василько сьогодні видумав? Я такого не бачила і не чула. Зараз чекай. Наш Василько сьогодні видумав собі влаштувати ось таку гору із подушок.
Кубики.
Виліз на шафу, зняв ось ці вітамінки, які я купувала в АТБ, і всі з'їв. Ну, тут, звісно, не було ціла банка, але десь ось так на залишку.
Ні, таке я кубику. Мама!
Гоу.
Дай мені кубику. Дай.
Тато тобі давав кубіка?
Не давав.
Давав тато кубіка? А, та вже мавпа мала.
Я там.
Моя сьогоднішня господиня нагодує всю сім'ю. В нас сьогодні в меню супчик буде. Буде смачненький супчик від чоловіка. Це саме головна в нас робітниця. Трудиться. Аж потіє від того, що там трудиться. Бачите, як на сонечку класно. А ще мені в коментарях писали, що наша Буся виглядає замученою кицькою. Бідна мучениця наша. Ну, а ось і сам супчик вийшов дуже-дуже смачний. Я дуже люблю супчик від чоловіка. Ну що ж, попрацювала я. Думаю, піду на кухню щось готувати. Треба чоловіку зробити на завтра обід, бо я зранку не дуже люблю зараз вставати, дуже довго сплю. Ну, як сплю, я поганувато сплю по ночам. І вирішила, що я обіди готую з вечора. Не пам'ятаю, чи показувала вам якось у відео. Малюки мої сплять. І треба щось, до речі, приготувати на вечерю, тому що супчика, якого приготував чоловік, надовго не вистачить. Я знаю, що Юрчик зараз нагуляється, Юра гуляє з друзями. Планував, до речі, йти він сьогодні на рибалку. Навіть вчора накопав на будівництві черв'яків, але в нього друг не захотів іти, ну, певно, холодно. Я прекрасно розумію, що зараз зранку -1 і не дуже хочеться ніде йти. Так що все, йду я на кухню, побачу, що буду готувати, що знайду, бо буду готувати із того, що є. Ви знаєте, хоч і болить мені голова, чи не болить, зранку я перемила посуд, поприбирала, потім чоловік готував сніданок, готував обід, знову ж таки замостилась вся кухня, знову я її поприбирала перед тим, як готувати. Не люблю, коли завалена кухня, тим паче, що вона в нас дуже-дуже маленька, і якщо не поприбирати вчасно там посуд, не поховати все по місцях, то і готувати немає де. Я скажу так, навіть кожен прийде, поставить по тарілці, по чашці і все. Уже місця немає ні для чого. Випила я, до речі, таблетку, мені вона не допомогла. І я трошки посидівши, полежавши, коли вкладала дітей спати, вирішила все-таки випити ще раз кави.
Мене, до речі, трохи підташнювало, але я зрозуміла, що це в мене тиск, хоча в мене немає цього апарата, який міряє цей тиск. Їсти все рівно дітям треба готувати, тому є в тебе тиск, нема в тебе тиску. Вставай, мамо, і готуй. Знаю, що в неділю завжди діти в мене полюбляють щось таке смачненьке поїсти. Вирішила зробити налисники. Це такий, знаєте, безпрограшний варіант, коли і чоловік задоволений, він їх полюбляє. Ось, і діти також. До речі, відкрила нову пачечку кави від компанії 25 Coffee Roasters. Це просто бомбічна кава. Якщо ви ще не брали, рекомендую. І це просто моя любов. Насипаю чоловіку баночку, закриваю решту, залишаю нам вдома. Взагалі, без кави я не починаю свій день, без кави я не можу працювати. І в мене чоловік, до речі, так само п'є досить так багато кави, тому в нас вона частенько відкривається нова упаковочка. Я, до речі, зробила вже тісто на налисники, додам ще зараз тільки олії, і все в мене буде готове. Зробила каву, як я казала раніше, і поки будуть смажитись в мене млинці, буду помаленьку пити каву. Прибираю свою поличку від газової плити, щоб вона не підгоріла, і починаю смаження. До речі, цю поличку забираю тільки я під час готування.
В мужа суп і то лучше виглядав, <laughs> чим мій перший млинець. Пусяндра.
Я не знаю, як проходить неділя у вас, а в мене це повноцінний робочий день. Я скільки не планувала відпочивати саме в цей день, зробити собі вихідний, приготувати наперед щось поїсти, щоб не стояти у плити, щоб нічого не прибирати, не робити і взагалі не сидіти за комп'ютером. У мене так не виходить. У мене неділя ще гірший робочий день, ніж це понеділок, ніж будь-який будній день. Я можу в будній день більше якось розслабитися, ніж в неділю. Не знаю, можливо, це тільки в мене, а можливо і ні. Зробила я заварочку дітям чаю, також від компанії 25 Coffee Roasters. Пам'ятаєте, у попередніх якихось відео показувала вам. Якщо комусь цікаво, то лишу посилання саме на той чай, він просто неймовірний. Із ноткою лимону, мені здається, там лимонна трава в складі є і ще якісь трави. Ну, коротше кажучи, зараз на холодний період часу то дуже-дуже класний і дуже смачний. Я роблю його не тільки дітям, а й п'ю сама.
До речі, не дивіться, що в мене на голові таке, Бог зна що робиться. Я, якщо чесно, то в неділю навіть не встигла подивитися на себе в дзеркало.
Бач, жінка теж кормить. Да? Ну, а хіба ні?
Кормить, кормить.
Це в нас ось цей малиновий джем, який чоловік каже, що мало не вмер, поки <laughs> перетер малину. Але дуже смачний, відкриваємо. Наступного року будемо перетирати не так, правда?
Угу. Будеш сама перетирати.
А може ти?
Угу.
Я зварю. Тут я розморозила курячі серця. Хочу зараз приготувати підливку, треба їх замочити, поки я займаюся налисниками ще. Будуть макарони, буде підливка, будуть налисники на вечерю.
До речі, ви знали, що з курячих сердець можна готувати відбивні? І вони виходять досить таки смачні. Можливо, я наступного разу на кулінарному каналі поділюся з вами рецептиком, як правильно їх готувати. Але сьогодні в мене явно не відбивні, в мене буде звичайна підливка, її готувати просто дуже швидко, легко, без ніяких лишніх, знаєте, маніпуляцій. І я останнім часом готую дуже легкі прості страви, якісь такі без заморочок. Ну, звісно, налисники не входять сюди, але я люблю радувати свою сім'ю і завжди готую для них. Сердечка я всі вже нарізала, розрізала повздовж, просто навпіл, замочила в водичці. Її час від часу треба змінювати, ну і пізніше просто віджати ці сердечка та відправити на сковорідку. Цибульку я нарізала такими ніби напівкільцями. Це взагалі не принципово, можна було нарізати і кубиками. Прийшов Юрчик в мене із прогулянки, гуляв з друзями. І голодний, як і завжди, роблю йому тепленький чай. До речі, коли я додаю заварку гарячу, додаю цукор, розводжу його в чашці, а тоді додаю холодну воду. Я не знаю, чи робите так ви, а в мене діти завжди кажуть: мамо, додай холодної води, щоб можна було пити вже. З кавою таке я не роблю, а от з чаєм і капучино таке можна робити. Поставила я, до речі, вже водичку на вермишельку, також сердечка свої смажитися. І буду я займатися далі приготуванням їжі. Коли в мене водичка закипіла, я додала до неї сіль, всипала вермишельку, макарончики, такі ракушки. Взагалі не дуже часто їх купую. Останнім часом, взагалі, мені здається, більше ніж півроку не брала. І сердечка відправила на сковорідку просто на рослинну олію.
Вова встав млинчики. Варення мазать? Мазать? То ходи сюди. Вова встав. Всі встали на млинчики, да? Всі встали.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be.
Як ви вже зрозуміли, до сердечок своїх я додала уже цибульку нарізану, підсолила, поперчила все і вирішила додати ще 2 гострих перця чилі. Не знаю чому, не знаю з яких пір, а хоча знаю, і з тих пір, коли я була вагітна ще за Вовчиком, з тих пір, хоч я і вже давно не вагітна, я полюбила імбир, я полюбила все гостреньке і вже 3 роки мене не попускає це все.
І в кінці до цих курячих сердечок я додаю ось таку упаковочку вершків 200 мл. Можна було додавати й менше, можна, до речі, в кінці посипати натертим сиром, але мені і так виходить смачно. Накриваю ще на 2 хвилинки кришкою, і все в мене готово. Обід прямо я чоловіку готую з вечора ось так в лоточок. І йому зручно брати, він нічого не накидає, не запаковує, знає, що коли є лоточок в холодильнику, все взяв і пішов спокійно на роботу. Я йому не даю ніяких овочів з собою, тому що він їх просто не бере. Я не знаю чому, можливо, ваші чоловіки беруть якісь закрутки, овочі, якісь салати. У мене чоловіка вговорити, взяти якісь овочі, якісь салати неможливо. Хоча він казав, що там інші беруть і його пригощають, а вони там місцеві, бо чоловік мій їздить, то якби ніхто там не в образі. А в мене чоловік працює в селі, одному із сіл, тому якось там цього не бракує. Я, як і завжди, перемиваю посуд вже втретє за день. У мене, до речі, на каналі були коментарі, що ми, наприклад, грубки дарма задумали, це лишнє витрачання часу, так само, як і миття посуду без посудомийки. Я скажу так, що я за посудомийку, але я і за грубки. Для мене грубка – це не витрачання лишнього часу, це просто в кайф посидіти з чашечкою кави, потопити грубку і залишити всю роботу, а не безкінечно займатися роботою і не бачити взагалі нічого прекрасного. Для мене грубка – це буде час для того, щоб посидіти наодинці, подумати, зібратися якимись думками, погрітися, подивитися на вогонь і згадати, що життя прекрасне. Тому я не думаю, що ті люди, які зараз мурують грубки, то вони роблять погано щось. Писала мені, що можна завести собі камін, але в нас котел з'явиться не дуже скоро, а переїжджати треба вже. Тут у мене хлопці грали в настільну гру, а Буся наша ввечері розважалась також, як могла. До речі, вона нічна тварина, і вдень вона спить, а по вечорам та ночам скаче.